Майбутній митрополит народився в багатій графській сім'ї, вихідці з якої були або військовими, або священиками. Шептицький теж спершу вирішив бути військовим, а потім змінив свої плани і пішов вивчати релігію в монастир у Монте-Кассіно.
Постать ієрарха греко-католицької церкви, який очолював цю церкву понад 44 роки. І це був час Першої, Другої світової війни, період російської займанщини на наших землях, період польського панування, австрійського панування. Весь цей час він провадив церкву і, як ми про нього говоримо, Мойсей українського духу.
Виступаючі говорили, а слухачі погоджувалися, що часи правління митрополита Шептицького були дуже схожі з нинішніми.
Час, коли жив і діяв митрополит Андрей, дуже схожий із часом, в якому ми тепер живемо. Ми сьогодні шукаємо багато відповідей на питання, які перед нами постають.
Ну, для мене це дивно було, що він був не тільки великим митрополитом, духовним наставником, провідником, але й тим, який дбав за добробут своєї пастви. Це важливо.
Свою церковну службу Шептицький розпочав у Станіславі, тепер Івано-Франківську, а потім став митрополитом у Львові.
Шептицький сказав, що справжня економіка, вона не має створювати прибуток, а добробут. А добробут створюється тоді, коли люди беруть участь не тільки у праці, але й у плануванні, і у щоденному і керівництві тих дібр, соціальних благ, які вони створюють.
Він побачив селянську бідність і посприяв, щоби замість шинків по два-три в кожному селі з'явилися школи, клуби, читальні, бібліотеки. Заснував, як би тепер сказали, фермерство, і членами молочарні стали 25 тисяч селян. Утворив нафтову унію, 40% прибутків якої мали власники, 30 – місцеві жителі, яких він туди залучив, і 30 – церква. За церковні кошти навчали вчителів, підтримували науковців, організовували сирітські будинки. Навіть утворили Український університет у Падебраді, в Чехії, де могла навчатися і працювати українська еліта, що втекла за кордон від переслідувань КДБ. Тож справді шкода, що наші нинішні чиновники про роботу Шептицького знають мало.